Постійні вибухи чути. Зараз у Великій Писарівці продовжується евакуація людей, особливо виїжджають ті люди із прикордонних сіл, в тому числі і Олександрівка, Лугівка, які там зовсім на самісінькому кордоні знаходяться. Там їх залишилося небагато. За сьогодні нам розповіли, що вже евакуювали близько сотні людей. Їх вивозять у більш безпечне місце. Вдалі також, якщо ми під'їздили сюди, то бачили, як горить щось там десь в бік російського кордону. Ну, поки не зрозуміло, чи це на нашій території пожежа, чи там далі вже у... І людей майже немає. Там жіночку одну лише зустріли, бігла заряджати телефон, тому що немає зараз світла повністю із вчорашнього дня, і також майже не працює зв'язок, інтернет.